Як класно зварити пуер у домашніх умовах. Сьогодні будемо варити такий пуерчик. Я вам все показую, як це робити, розказую, що нам знадобиться. Тож, лишайтеся зі мною. Чайні люди, привіт! Як я обіцяла вам, ще одне відео з Києва. І це таке трошки дежавю, тому що минулої весни я стояла на цій же кухні. І це був останній день перед тим, як я поверталася в Європу. І я також знімала відео, як я варю пуер. Це був інший пуер, це було інше відео, але просто таке трошки дежавю присутнє. Я тільки що повернулася зі свого чайного клубу. Сьогодні четвер, і у мене такий трошки піднесений настрій. І як сказав один чоловік з нашого чайного кола, що я на такому піднесенні завжди повертаюсь додому після наших чаювань, що хочеться ще чаю, і я варю пуер. І я прийшла також на такому піднесенні вже майже десята година вечора в Києві, і я подумала, ну а чому? <laughs> Я також відчуваю себе дуже піднесеною, мені б хотілося продовжити цей класний чайний вайб, і тому я зараз зварю а, пуер. А, у мене є отакий подарунковий, хтось мені подарував, мені здається, це коли ми робили в чайній спільноті Secret Santa, коли ми відсилали чайні подаруночки людям, яких ми не знаємо. І от я думаю, що це з того часу в мене лишився отакий от брикетик шу. Отакий. І е, тут не видно ні назви, нічого, просто я знаю, що це шу, тому що я переклала через Google Translate, і я подумала, чому мені його не зварити, тому що мені здається, він такий дубовий, він прям реально майже як металевий. І я подумала, що краще буду його зварити. Е, тому сьогодні будемо варити пуер, не просто заварювати в чайничку, а прям варити. Що нам для цього знадобиться? Звичайно, нам знадобиться пуер. Е, він в мене дуже такий прям е, цупкий, тому було б класно ніж або хоча б поламати, щоб він краще екстрагувався. У мене є такий, значить, температуротривкий скляний чайник, заварник. У мене, на жаль, немає плитки такої феншуйної, класної, куди я б могла складати вугілля. Я буду робити це просто на своїй плитці газовій на кухні. Ну, але я думаю, що це не зіпсує смак пуеру. Я буду варити його прямо в цьому скляному заварнику. Це буде дуже гарно, тому що я буду спостерігати оці от стадії, фази закипання води. Я буду зливати молоду воду, покажу вам, як я це роблю. Буду я використовувати моршинську. Якщо, до речі, ви не дивилися моє відео про те, яку воду найкраще обирати для чаю, то подивіться, я лишаю тут лінк. Ну і що? Спочатку зваримо, а потім будемо чаювати. Давайте починаємо. Так, ну що, я беру чайник, я наливаю води, наливаю, зараз вам покажу.
От в мене чайник, от в мене водичка. Я ставлю на горілку. І зараз розпочнеться справжня магія, тому що коли ви варите пуер, то дуже-дуже важливо спостерігати за водою і не дозволяти їй перекипати. А, як вчив мене мій чайний майстер Олексій, що треба тричі а, зливати оцю от молоду, недозакипівшу воду, потім знову її заливати, і таким чином якби ви робите такий омолоджуючий чай. Але принаймні буде добре зробити це одноразово, і я це зараз зроблю, тобто це такий більш <laughs> casual варіант варіння пуеру. Покажу вам, чим класний такий скляний чайник, тим, що ви можете повністю, повністю спостерігати, що відбувається прям кожну фазу, оцей фазовий перехід бачити, і це ж найцікавіше. А поки у мене вода закипає, я буду ретельно за нею стежити, щоб її не переварити, я підготую пуер. Я не знаю, скільки це грам. А, це сорок грам. Це сорок грам. Я візьму двадцять, тобто половинку. Ніби це трошечки забагато, але я думаю, нічого, нормально. Отже, я, от моє таке чахе. Я обожнюю його, таке класне. А, зараз я просто, от, бачите, в мене така плиточка, і вона як шоколадка. І я просто візьму і розламаю е, чітко наполовину, я думаю, просто так. Оп. І, до речі, відламалась е, третина, я б так сказала, третина. І зараз ми подивимося, скільки це. Е, у мене є терези, ваги, і я зараз зважу. Так, ну що, давайте зважимо, скільки це у нас. Дивіться, дванадцять і три грами. Я думаю, що для мене одної це буде якраз нормально, мені здається, не буду додавати. Дивіться, він реально як шоколадка. Отже, я беру його. Цей у мене е, пуер залишиться, залишиться в мене на потім. Його відкладу. Е, я зараз трошечки розламаю, е, щоб якось більше він екстрагувався. У мене вже починає закипати вода. Я зараз вам покажу. От реально руками не можу розламати оцю от шоколадку.
Не розламується, тому буду, значить, з нею отак от вичавлювати. Дивіться, зараз почнемо дивитися на воду. Тож, ви пам'ятаєте, які стадії? Спочатку краб'ячі очі, коли такі маленькі бульбашки починають підніматися. Потім це перли, здається, перлові нитки, потім це риб'ячі очі, а потім це вже починається шум в соснах, коли вже починає вода отак от шуміти. І от зараз, бачите, бульбашки вже починають підійматися, і дуже важливо не прогавити цей момент, коли ще трошки будуть підніматися, я зараз буду зливати воду, якусь частинку, я підготую для цього чахай. У мене чахай, і я сюди буду відливати трошечки води, коли вже почнуть підніматися такі великі бульбашки. Давайте разом зі мною дивитися дуже ретельно. От. Вже починають, бачите, все більше, більше, більше. Так, ще буквально трошечки. Це, до речі, така окрема медитація, як на мене. Зараз подивимося. Краса яка. Ще трошки буквально я буду зливати частину води, і вона буде остигати, і потім я її буду заливати знову. Така от ідея. Бачите, бульбашок піднімається все більше, все частіше вони піднімаються. Це вже, можна сказати, такі починаються риб'ячі очі, а потім будуть перлові нитки, коли м, будуть реально прям такі ниточки оцих от бульбашок. Дивіться, вже скоро, вже скоро. Вже скоро. Буквально ще секунду, бачите? Вже їх дуже багато. Вже вони починають підніматися. Так, супер. І тепер, бачите, коли вони вже от на такій стадії, я беру частину води, відлила. Тепер я відставляю на секунду. Тепер я максимально е, зменшую вогонь, прям до мінімуму, до такого супер-супер-супер-супер мінімуму. Буквально трішки. Так, бачите, ледве-ледве, щоб воно. Тепер я повертаю наш чайничок на вогонь. Він зараз знову почне активно, майже ніби закипати. Я відкриваю кришку і тепер, дивіться, я заливаю. Зараз почнеться шум в соснах, дивіться. І я тепер заливаю цю от воду, так?
Тепер вона буквально трошечки нагрівається, буквально трошки, зовсім-зовсім трошки. Я зараз буду робити такий вир там і одразу засипати пуер. Дивіться, зараз. Оце називається зливати молоду воду. Вже починається, я візьму цю от широку частинку і буду нею робити такий водоворіт, щоб туди всипати чай. Це от риб'ячі очі, бачите, великі бульбашки. Зараз почнуться ці перлові нитки, які будуть тягнутися прямо від... Окей, так. І зараз я починаю, дивіться, я закручую такий водоворіт, закручую, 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 закручую. Такий великий, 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 великий. І зараз я сюди так, і я всипаю. Оп. Бачите, і він закрутився. Оп. Такий вир. І тепер я дуже-дуже повільненько ще прикручую вогонь, майже взагалі вимикаю. Отак. І тепер я закриваю. Дивіться, яка, яка краса. Яка краса. Він буквально трошечки там покипить. Я його одразу вимкну і трошки його там настою. Дивіться, дуже гарний, до речі, такий а, янтарний колір. Буквально трошечки і все. І тепер я вимикаю, дивіться. Оп, все. Я вимкнула, і тепер я дам йому буквально трішечки настоятися, і потім можна починати пити. Ну що, поки чай у мене настоюється, такий гарний, вже темніше, я почну готувати для себе місце, щоб пуер, власне, попити. Піду на канапу. Цей мій місяць в Києві був надзвичайний, просто супер щасливий, супер класний. Мені дуже пощастило, що він був тихий. І, і, до речі, кожного разу, коли я гуляю по Києву, бо я дуже багато гуляю, я просто вдихаю цей вайб. Я і до війни дуже любила це робити, але зараз особливо люблю. І я гуляла на Володимирській гірці і просто дуже випадково Звернула на таку більш маленьку алею і побачила, що там біля фонтану стоїть монумент. І я ніколи до нього не підходила. Тобто я знала, що там щось стоїть, але ніколи не підходила до нього. І, а це раз я підійшла, і я прям була дуже вражена його красою. Не знаю, ну, хто кияни, мабуть, можливо, ви знаєте, а можливо і ні, бо дуже часто буває так, що ви живете в місті, живете роками і про щось просто не знаєте, не бачите цього. А, ну, а для некиян це дуже таке цікаве місце, і там неймовірно красивий монумент Архангела Михаїла, а, значить, який е, ніби такий парить над Києвом, і він його захищає. І там такі дракони також по периметру басейну. І я прям роздивлялася його дуже детально, і мені так сподобався цей монумент, тому що взагалі я, в принципі, не релігійна людина, і ну, я дуже індиферентно відношуся, в принципі, до там якихось релігійних споруд, там, якихось свят і так далі. Але, в принципі, до Архангела Михаїла в мене завжди було таке якесь <laughs> особливе якесь ставлення, тому що він ніби такий захисник Києва. І так сталося, що в Брюсселі зараз, де я живу, це на бульварі Святого Михаїла, і якраз там є оцей, ця церква, чи як правильно сказати, значить, якраз Святого Михаїла. Вона дуже така стара, вона дуже красива, і там теж його такий невеликий монумент. І кожного разу, коли я, значить, повертаюся, ну, їду додому, і там є світлофор, і я <laughs> кожного разу, коли стою на червоний, і я дивлюся прямо так на нього, він там стоїть, і я кожного разу подумки кажу: Міша, дивись в лоба, охороняй Київ, працюй добре. І це, ну, можливо, це якесь трошки богохульство, але для мене це якась така особлива тема. Просто дуже прикольно, як це все співпадає. Так, ну що, дивіться, я покажу вам чай. От який він красунчик став. Дивіться, який темний. Який, як вам колір? У-у-у, щось це. Або я буду дуже класно спати, або не буду спати взагалі. Е, ну що, я думаю, що ми можемо е, починати пити. Так, ну що, дивіться на колір мого пуерчику. Наливаємо. Я думаю, що він класний, до речі. Так. Чудово. Ну і будемо зараз пити. Так. А, у мене є такий а, чайний кажан мій. Що в мене взагалі тут є? У мене такий чайний мінімалізм, бачите? У мене чайок, у мене чахай, у мене чайний кажан, а, мавпячий бог Хануман, бог такий, який приносить щастя, у мене крекери. <laughs> Мені до пуеру вони дуже е, пасують. І я поділюся зі своїм чайним кажаном.
Ну і, власне, все. Ну що, будьмо? Ну що? Угу. Такий е, міцний вийшов в мене, але горіховий, гарний пуер, до речі. А, до речі, з такого брикету вперше е, заварюю. І оскільки там немає ні назви, нічого, це був такий трошки <laughs> кот в мішку в мене, але е, класний пуер вийшов. До речі, для мене, от коли пуер варений е, на вогні, він мені завжди е, дає такий трошки, знаєте, смак ультрафіолету. Знаєте, як, е, наприклад, в моєму дитинстві ходили е, там в дитячу поліклініку, коли там хворіли, е, і ви е, кварцом, таким ніби е, такий запах кварцу. Тобто ви ніби так сиділи і вам там випромінювалося в ніс, в горло, е, і це таки називався кварц. І це, в принципі, ультрафіолетова лампа, і вона дає такий дуже специфічний, але для мене особисто дуже приємний запах. І, і от мені дуже часто пуер варений на вогні якраз дає такий присмак, це круто і класно. Ну що, я минулого відео <laughs> казала вам, що я, значить, піду на цигун. Зізнаюся, що я за весь цей місяць не дійшла. Крім того єдиного разу, просто не можу підніматися рано. Взагалі, що вам сказати? Київ, як завжди, просто бумить чайною культурою. І, до речі, от що вам ще хотіла сказати, що буквально вчора була у Витачі, їздила з подругами на Дніпрові кручі, і ми там і обідали, і пили чай. Вони попросили мене взяти чайні всі причиндаля і зробити їм чайну церемонію. І ми сіли, почали заварювати чай. І тут приходить, і там є люди, як завжди, не було прям такого великого натовпу, але люди були, і приходить поряд з нами буквально компанія, вони розстилають там простирадло, сідають, і бачу, в них теж, значить, набір гунфуча, вони достають термоси і починають там теж заварювати. І я так пораділа, тому що думаю, тільки в Україні <laughs> на такій маленькій кілька квадратних метрів ви можете зустріти ще одних чаювальників. Ніде в Європі такого просто не може статися, просто не може. Якщо вам просто пощастило десь в Європі зустріти людину, яка так само в чайній культурі, вам дуже пощастило, це просто вау. А тут просто на два квадратні метри ви зустрічаєте е, людей, які приходять з термосами і також сідають пити чай. Це дуже круто, я насправді дуже цим пишаюся і У мене з'явилися тут ідеї цього разу про чайні проекти, які я хочу реалізувати. Поки що не буду розкривати карти, вони в мене вже вимальовувалися, але зараз якось стали більш точними. Тому я сподіваюся, що все вийде. А, от. Ну що ж, покажу вам просто чорний. Просто чорний пуер. Бажаю вам приємного міцного чаю. Пийте чай, медитуйте, знаходьте свій дзен. І ми побачимося з вами вже скоро. І до наступного чаю.